Практичне використання інноваційних методів та прийомів на уроках технології. Проєкт «Гарячі напої». Кава, 6 клас. Я зупинюсь на двох етапах уроку – організаційному та мотивації навчальної діяльності. Організаційний момент є першим етапом. Психологами доведено, що учні перші 5 хвилин не сприймають навчальний матеріал. Саме тому цей час варто використати на емоційне налаштування. Учень повинен розкритися ще до того, як приступить до навчання. Для того, щоб учні почували себе комфортно та безпечно, можна застосовувати наступні методи та прийоми емоційного налаштування. Хочу конкретно зупинитися на деяких. Ігра кокологія, сугестія, демотиватори. Ігри кокологія. Кокологія від японського кокору – свідомість, дух, душа, відчуття і грецького логос – вчення. Кокологію можна розглядати як низку психологічних ігор, призначених для того, щоб розкрити емоційні і поведінкові особливості учня. Уявіть, що вам необхідно розмалювати білу чашку. Ви вже обрали колір фарби. Залишилося лише підібрати візерунок. Вибраний узор свідчить про склад вашого розуму. В залежності від того, що ви намалюєте, клітинки, смужки, кружечки, хвильки, залежить і емоційний стан. На це слід звернути увагу під час подальшої роботи. Сугестії – це повідомлення, через яке ми намагаємося впливати на рішення, думки, поведінку іншої людини чи групи людей з метою створення у неї певного стану або спонукання її до певних дій. Демотиватори. На початку уроку пропоную учням обрати картку, яка стане своєрідним девізом уроку, що позитивно налаштує на роботу. Мотивація навчальної діяльності. Мотивація тісно пов'язана з її стимулюванням, тобто процесом спонукання до дій. Роздивимося деякі прийоми. Асоціації на дошці. Цей метод залучає власний досвід учнів, має високий рівень зацікавленості, проводиться фронтально. Його доцільно використовувати під час мотивації вивчення теоретичного матеріалу.
Малюю на дошці об'єкт, який стосується теми уроку, усередині записую основне поняття, після цього прошу учнів назвати прояви й характеристики поняття і записую їх. Прийом джерела інформації. Для активізації роботи і зацікавленості учнів на початку уроку роздаю газети, журнали або сторінки цих видань. Можна роздрукувати самостійно листи, де розміщено інформацію, що стосується теми уроку. Прошу звернути увагу на конкретну інформацію, наголошуючи на важливості її повсякденного використання. Наступний прийом – картинна галерея. Вивішую на дошці, чи можна слайд вивести на екран з картинами чи фотографіями, які містять ознаки основного поняття чи явища. Об'єднавши учнів у групи, пропоную через деякий час назвати ознаки поняття, що зображені на картинах. Після завершення роботи представники називають одну ознаку. Записуємо їх на дошці. Наступний прийом – цікавий факт. Здивуй мене. Найбуденніші й повсюдні явища, події, предмети можуть стати дивними, якщо на них подивитися з іншої точки зору. Здивування – початкова фаза розвитку пізнавального інтересу. Перед вивченням теми повідомляю цікавий факт, перевірити правдивість якого можна, опрацювавши теоретичний матеріал. Під час мотивації матеріалу є доречним прослуховування музики, адже вчені з Центру нейробіології навчання і пам'яті зазначають, що музика сприяє кращому засвоєнню інформації та активізує роботу мозку. Видатний музикант Бах теж присвятив музикальний твір каві. Поміркуйте, якщо такі відомі люди полюбляли цей гарний напій, може, і нам слід узнати побільше про нього. Дякую за увагу, смачної кави та цікавих знахідок!